Носіть Бога в своєму серці, носіть Бога у тих знаках, які показують, що ми є християни, а це хрестик на шиї, це в інших десь варіантах. Не встидайтеся бути християнами. Ви знаєте, є дуже багато способів, аби людина була ким-небудь, лише не християнином. Знаєте, як то є? От кажуть, я є, я є п'ятидесятник, я вірю в Бога. Я є православний, знаєш, я, я вірю в Бога. А я кажу, а я християнин. Бо тому що ми прийняли хрещення ім'я Ісуса Христа. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тому важніше від усяких назв і додатків. Православний, греко-католик, протестант, євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня. Від всього цього найважніше що? Я християнин.